В київському гольф-клубі «GolfStream» урочисто відкрили великий проам-турнір з гольфу. В змаганнях беруть участь 25 гольфістів-аматорів та 13 професіональних гольфісток з багатьох країн Європи. Welcome PRO-Am Whirpool Golf Cup – це перший турнір такого рівня на пострадянському просторі. Організатори упевнені, що змагання дуже важливі для розвитку гольфу в Україні.
Мы сегодня являемся частью зарождения такого гольф-движения, действительно взрослого движения, уже повзрослевшего гольфа в Украине. Вот это важно, то, что мы помогаем, вносим какую-то свою часть, делаем какой-то вклад в развитие этого вида спорта.
Этот турнир очень значим для Украины, потому что это впервые на постсоветском пространстве проходит данный турнир, соревнования такого уровня среди женщин. Среди мужчин такое соревнование проходило единожды в Москве несколько лет назад, и все. В Украине это первый раз, и первый раз на постсоветском пространстве, поэтому это довольно резонансное и большое событие.
Цей турнір також буде слугувати своєрідним відбором до найбільшого в історії вітчизняного гольфу офіційного змагання серії «Летас» GolfStream Ladies Open з призовим фондом 20 тисяч євро.